Перша книга царів, восьмий розділ, п'ятдесят сьомий, п'ятдесят восьмий вірші. Це молитва Соломона або благословіння до Ізраїля. Нехай буде Господь, Бог наш, з нами, як був Він із нашими батьками. Нехай Він не опустить нас, нехай Він не покине нас, щоб прихилити наше серце до себе, щоб прихилити серце наше до себе, щоб ми ходили всіма Його дорогами, щоб ми дотримувались наказів Його і уставів Його та постанов Його, як і Він наказав був нашим батькам. Таке бажання висказав премудрий цар Ізраїля Соломон. Воно актуальне сьогодні. Книга Псалмів. Книга Псалмів. сто вісімнадцятий псалом. Один із найбільших псалмів. сто вісімнадцятий псалом. сто дванадцятий вірш, який співзвучний із тим текстом, який ми читали. сто вісімнадцятий псалом, сто дванадцятий вірш. Автор псалма каже: «Я серце своє нахилив, щоб чинити твої постанови повік до кінця. Я серце своє нахилив, щоб чинити твої постанови повік до кінця». Кожен із нас, хто тут сидить, на другому, всі, хто є тут, ми маємо одну дуже дорогу штуку, ціни якій немає. І тою дорогоцінністю кожен із вас володіє. Кожен. Як би ви про себе не думали, високо, середньо, низько, взагалі не думали, це не міняє справи.
Кожен із нас має дуже дорогоцінну річ. Це наша душа. Нема нічого дорожчого на землі, як твоє і моє життя. І за нашу душу іде боротьба день і ніч. День і ніч. І Біблія нам відкриває, що Господь хоче, щоб ми нахилилися до Нього. Бо Він знає, що коли ми нахилимо серце до Нього, нам буде добре і Богу буде приємно. Нам буде добре і Богу буде приємно. Богу не байдуже доля нашої душі. Бог ніколи не буде вражений байдужістю. Це ми можемо бути заражені байдужістю. Він ніколи. На перших сторінках Біблії написано, коли Бог побачив людське серце, нахилене робити тільки зло на всякий час. І написано, Бог засумував і пожалів. Бог сумує, коли бачить своє творіння, яке повернулося спиною, як блудний син кинув виклик, забрав частину маєтку, оскорбив батька, повернувся і пішов, зневажив, принизив. Він не страждав, батько страждав. Чому мій син таке зробив? Йому так було добре, все було його. Але похоть сина, заблуждення, яке вкралося, я хочу бути вільний козак. Без Бога ніколи ти і я не будеш вільний, а рабом точно. Він ранив батьківське серце, не озлобив. Батько засумував. І коли син повернувся назад, батьківське серце ожило, батьківське серце зраділо. І Біблія каже, коли кається один грішник, на небі велика радість. Так написано є. Бо Він знає ціну наших душ, а ми не знаємо, чим ми володіємо. Тому Соломон висловив це бажання, звернення, щоб Господь прихилив наше серце до себе.
Якщо ми не нахилимо свого серця до Нього, ми причинимо біль Господу, ми причинимо смуток Йому, Він буде жаліти. Бо для мого і вашого блага зроблено абсолютно все. І коли ми цього не оцінимо, це означає, що ми свою душу оцінили дуже низько, а небо оцінило дуже високо. Чому сумує батьківське серце Боже, коли ми з вами не схилені до Нього? Якщо ми не схилені до Бога, ми обов'язково схилимось в другу сторону. І тільки Бог знає наслідки, до чого я прихилився, що я полюбив. Батько знав, що чекає сина. Син з грішми в кишеню чуть не підскакував з радості. Думав, от житуха піде. Він не бачив свинських корит. Він не бачив тої тяжкої кінцевої своєї долі, він не бачив. А батько знав, що син дойде до ручки. І батько жалів сина, не грошей, не наслідства жалів, а жалів, що син зробив таку глупость. Небо жаліє, і Бог сумує, коли ти, братчику дорогий молодий, твоя голова набита мусором, і серце твоє нахилене до гріха, Бог знає, Він сумує. Навіть не тому, що ти робиш, чи я гріх. Він знає наслідки гріха, бо плата за гріх буде смерть. Бог не хоче смерті грішника. Тому, дорогі мої, дивлячись на людську зіпсуту природу нашу, Бог посилає свого Сина. І Боже серце так низько нахилилось. І там на Голгофі те нахилене серце було пробито римським списом. Люди відхилились від Бога, но Бог нахилився до нас. Слава Ісусу! Хто відреагує на цю любов, блаженний буде. Хто сьогодні, дорога молодь, я закликаю вас, зробіть сьогодні рішення, постанову в своєму серці. Господі, я своє серце хочу нахилити до Тебе і тільки до Тебе. Як автор псалма сказав, я своє серце нахилив до Твоїх постанов навіки. Якщо я не нахилюся до Бога, до Його постанов, обов'язково лукавий мене нахилить до себе, до болота, до мусора, до, до того всього гіркого, печального і смертельно небезпечного. Третього не дано.
І в цій молитві, яку ми зараз будемо творити, скажіть своєму серці тихенько: Господи, на моє серце претендують інші. Мені думки приходять, мене тягне до того, що мені шкодить. Я не можу собою здолати, вийди мені назустріч. Я своє юне серце хочу віддати в твої пробиті руки. Як важливо, небо чує, коли молиться мама, Анна, тихенько шепче, якщо ти мені дасть дитятко чоловічої статі, тихенько, ніхто не чує, навіть священник не чув. Вона говорить речі від душі. Вона нахилила своє серце і говорить такі речі, які тільки чує Бог. Якщо ти мені дасть, я його віддам тобі. Ізраїль настільки опустився, настільки духовно вони збанкрутували, що Бог методом закриття утроби Анни викликає в неї таку потребу, таку внутрішню біль, що вона дає присягу Богові. І появився пророк, який став від Дана до Вірсавії. Стало відомо, що Самуїл удостоївся бути пророком. А де інша маса ізраїльтян? Бороди носили, капелюхи носили, пейсики носили, обрізання робили. А це все було пустий звук. Мне нужно сердце чище злата и воля крепкая в труде. Мне нужен брат, любящий брата и верный мне всегда, везде. Скажи, братчику, сестричко, кому ти своє серце хочеш віддати і куди нахилити? Це буде твій вибір, це буде твоя майбутня доля. Від імені всіх служителів і особисто від себе я закликаю вас, дорогі наші діти, зробіть правильний вибір і скажіть: Ісус, я не знав Тебе, но дві тисячі років тому назад я вірю, там на хресті Ти був оставлений всіма, навіть Богом Отцем. Ти вигукнув: Боже мій, Боже мій, на що ти мене залишив? А Він був залишений, щоби нині ти і я був помилуваний, прощений, освячений, прийнятий небом, і ім'я наше, що було записано на віки віков на небесах. Його серце сьогодні нахилене до нас. Нахилімся до нього, і буде зустріч. Як серце сина повернуло додому, воно зустріло не докір, не осуд, де перстень, де сандалі, де одежа, де гроші, ані словечка. Батько зрадів, син повернувся. Хай так буде на Рівенщині, хай так буде сьогодні з нами. Ми вчора в Луцьку мали подібну конференцію, тільки девіз інший. Я шукав між ними чоловіка.
хто би став у виломі. Дорогі мої, у вилім стане той, хто своє серце віддав Христу. Встаємо і молимося. І в молитві нашій ми згадаємо, я прочитаю деякі короткі записки. Частина записок є за здоров'я, є записка про те, що після аварії людина лежить під апаратами штучного дихання, і якщо відключить, вона помре. А ця людина невіруюча. В цей процес може вмішатися тільки Бог і спасти. Про це молять, про це просять молитися. Просять молитися за рідних, за спасіння батьків, за уздоровлення. Є тут цікава записка про те, що невіруюча сім'я, яка ходить в зібрання, читає Євангелію. І в них народився хлопчик, який має півтора місяця. І в нього виявили опухоль в, мозга, в голові. І вони звертаються, щоб помолитися. Якщо вони є тут, то ми за таких помолимося з оливопомазанням. Ми віруємо в силу молитви. Є молитви або просьба помолитися за навернення і спасіння дорогих серцю людей, рідних і близьких. Тут написано, помоліться за зцілення сестри. І ще одна записка. Помоліться за мою маму. У неї проблеми з тиском. Хвороби, недуги, проблеми. Скажемо тому, хто нахилив до нас своє серце. Молимось. До Тебе молиться церква Твоя. До Тебе моляться діти наші. До Тебе молиться молоде покоління, яким Ти подарував життя на цій землі, яким Ти подарував прекрасну юність. І нехай ця прекрасна юність буде покладена як дарунок до ніг Твоїх святих. Ми благословляємо нашу молодь. Ми благословляємо молодий виноградник. Збережи їх від гріховних заморозків. Збережи їх від сіти лукавого во ім'я Ісуса.
Ворог не має права. Це твоя власність, Ісус. Там на Голгофі, висячи на хресті, ти платив ціну за них. Алілуя! Ти переміг сатану, ти переміг смерть і ад, і в твоїх руках ключі ада і смерті. І ми тобі дуже дякуємо, що сьогодні в Україні ми маємо чудові умови. У мирі народжуються наші діти, які мають хліб і до хліба, слава тобі, які мають що зодягнутися і мають де прихилити голову, слава тобі. Ти дав прекрасні умови. І наша молитва, Господі, поможи кожному юнакові, кожній сестричці своє юне серце схилити до Твоїх пробитих ніг. Нехай благодать Святого Духа потужно діє у нашій молоді. О, скільки мільйонів людей в Україні і за межами не знають дороги спасіння, а вони знають. Ти відкрився їм і ти дав пізнати себе як Спасителя. Господі, нехай благодать Святого Духа переповнить серце нашої молоді до єдиної душі, щоби вістка про Тебе звучала потужно в країні нашій. Працюй над серцями нашої молоді. Нахили, Господі, їхнє серце до себе. Дай їм вкусити, який Ти добрий. Дай їм покуштувати, який Ти приємний, щоб їхня душа приліпилася до Тебе, щоб вони не свої юні роки не розміняли на дріб'язки, на непотрібні речі. Благослови, ще раз молим, цей молодий виноградник. Господі, нехай вони будуть здорові духовно і фізично во ім'я Ісуса. Хай від нинішнього дня, від тої конференції, цього зібрання, хай в багатьох серцях народиться рішення, те бажання внутрішнє, пориви сердечні: я піду тільки за Ісусом. Я хочу служити тільки Йому і готовий, куди Він пошле піти. Дай таке бажання і рішення в серця нашої молоді. Ми молимо і за них дуже дякуємо і віруємо, що цю молоду генерацію ти будеш вживати для слави своєї. Слава тобі, Господь! І наша молитва за ці записки, які є в моїх руках. Ти знаєш, що тут виражена біль, тривоги, хвороби, опухолі, недуги і неспасенні душі. Отець Небесний, Ми молимось в ім'я Ісуса, Твого улюбленого Сина, який сказав, чого попросити, в ім'я моє буде вам. Ми молимось, і зціли це хворе дитя во ім'я Ісуса. Хай зійде ця пухлина, і хай це дитятко здоровим росте на свідоцтво батькам, що живий наш Господь на віки віков. Рука не коротша спасати, ухо не отяжіліло слухати і зціляти душі і тіла. Алілуя! Также ми вдячні Тобі, Господь, і молимо Тебе за спасіння неспасенних, за тих, хто сьогодні страдає з тиском, з недугами, з різними хворобами. Кладемо до Твоїх ніг. Уздоров, спаси, підніми і наблизь до себе. А за цей чудовий вечір і цілий день ми Тобі безмежно вдячні і просимо Тебе, благослови нашу молодь в дорогу, дай їм щасливо добратися додому, дай, Господи, їм бути поважними до своїх батьків, дай нашій молоді любити церкви, з яких вони приїхали, дай їм, Господі, серце, яке би шанувало служителів, дай їм серце схильне творити добро, схильне молитися і схильне жертвувати на благо діла Твого святого. І ми їх ще раз і ще раз усіх благословляємо в ім'я Ісуса Христа і для слави Твоєї. Амінь.